Російський кордон тріщить по швам. Наші прорвали кордон із Курською областю. Але що ж там насправді відбувається? Інформації багато, а офіційних коментарів мало. Принаймні зараз мало, станом на момент запису цього відео. Та все ж кому це вигідно і до чого тут вибори в США? Ну, по-перше, вигідно це у будь-якому разі Україні. Адже це логічно. Чим більше проблем у нашого ворога, тим менше проблем у нас самих. Саме із цією метою і була розпочата ця операція, а саме з метою відтягнути сили противника. Для того, щоб вони або залучили свої резерви, які вони готували для підсилення тих чи інших своїх угруповань, або для того, щоб вони забрали частину своїх військ із тих таких гарячих напрямків, зокрема із Донецького напрямку. У будь-якому разі новини хороші. Вже неначе є й перші полонені серед російських строковиків, а також знищена дорога техніка ворога. Зокрема, відомо про знищений ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два, його ще називають «Алігатор», і коштує він чимало, аж шістнадцять мільйонів доларів, що є досить таки жирною ціллю. Є також попередня інформація про знищений вертоліт Мі вісім, тобто знищених гелікоптерів вже аж два. Але сподіваємось, що це ще не кінець, і таких жирних цілей буде більше. Російські ЗМІ вже встигли повідомити, що вони всіх перемогли, всіх там побіділі, і немов як вже відтіснили наші сили до кордону. І це точно наші сили, маю на увазі зе ес у, а не якісь інші збройні формування чи партизани. Адже на це вказують два фактори. Ну, по-перше, наші спецслужби, а саме ГУР, повідомило, що до цієї атаки точно не залучалось ер де ка, тобто Російський добровольчий корпус, який також воює у складі Збройних сил України. Хоча є ще і Легіон Свободи Росії, в якому також воюють росіяни, і які вже вчиняли подібні гучні рейди в березні цього року. Тож, це з великою вірогідністю можуть бути і вони. Другим фактором тут є застосування важкої техніки, що свідчить, що це могли бути тільки зе ес у, адже ні Легіон, ні ер де ка раніше таку атаку не здійснювали із використанням такої кількості військової техніки. Адже, за словами російських пропагандистів, у атаці брали участь аж одинадцять танків та двадцять дві бронемашини, ну і нібито лише триста військових. Хоча вірити їм немає сенсу, адже вони могли як перебільшити, так і применшити, в залежності від того, як це їм вигідно для їхньої пропаганди. Тож це таке. У будь-якому разі наші точно причетні. Та все ж така потужна атака може свідчити також і про спробу створити сіру демілітаризовану зону на російській території, для того, щоб уберегти наше прикордоння від артилерійських обстрілів та від можливого проникнення ворожих де ер ге. Тому подібні атаки можуть повторюватись час від часу, для того, щоб, по-перше, відволікати ворожі війська, а по-друге, щоб потроху демілітаризувати прикордоння Росії задля забезпечення нашої безпеки. Ну і в будь-якому випадку ця вся ситуація є показовою, якраз таки напередодні виборів в США.
Байден вже, по суті, як неактивний політик, вже ось-ось колишній президент, який зараз втрачає свій вплив. Демократи потроху відходять на задній план, не дивлячись на те, до речі, що Камала Гарріс наче як набирає політичні рейтинги. Але я поки що впевнений у перемозі Трампа. Бо, в принципі, саме демократи виторможують та стримують З С У у питаннях ведення війни на власний розсуд із застосуванням американської зброї. Це, до речі, стосується і переданих еф шістнадцять. Тобто росіяни можуть собі дозволити чи то на Харків наступати, чи то Суми кошмарити, а нам, бачите, не можна. Тому, як ви бачите, Трамп ще навіть не став вдруге президентом, а З С У вже кошмарять Курськ та російське прикордоння. Пробиваючи оцей такий кордон, створюючи нові лінії фронту, адже це вигідно із військової точки зору, бо, як показує практика, російські кордони практично не прикриті, крім лінії фронту, яка зараз проходить по території України. То чому б не припинити слухати демократів із їх всякими побоюваннями та не вдарити в слабкі ділянки російського кордону з подальшим можливим обходом російських військ із перспективою зайти в Донецьк і Луганськ із сторони Росії? Як на мене, це найкращий варіант для повернення території. Просто обійти російські угруповання, перекривши їм лінії забезпечення у цій таки Донецькій та Луганській областях. Адже йти лобом в лоб на вороже укріплення на сході нашої країни досить таки марна справа. Це дуже важко і це може м, потягти за собою значні втрати. Вони ж бо мали достатньо часу і сил, щоб вибудувати серйозну оборону на тому напрямку. Крим легше повернути, аніж Донецьк і Луганськ. Тому подібні операції, проведені в Курській та раніше вже в Білгородській областях, можуть стати початком до звільнення наших територій на східному напрямку. Можливо, це і є той самий контрнаступ, про який вже всі зараз мовчать, але який всі очікують. Можливо, ті чотирнадцять бригад, про які раніше говорив Зеленський, все-таки отримали зброю та все необхідне спорядження і відповідну техніку. Це ми дізнаємось згодом. І хоча, скоріше за всього, сьогоднішня атака не матиме продовження в найближчі дні, то все ж це є непогана пристрілка для майбутніх атак з метою демілітаризації Росії і для підготовки майбутнього звільнення Донецька та Луганська. Бо якщо їм можна, то і нам можна. В цю гру можна грати вдвох, коли у тебе немає перепон у вигляді демократів.